Слава Богу, брати і сестри. О Ісус, Твоє ім'я понад усе кохаю я. Каже Писання, що одне імення під небом на землі, яке може людина спастися, яке може відкрити двері в небо, це ім'я Ісус. Слава Йому! Зачитаємо Боже Слово. Псалмист записав в восьмому розділі такі слова. <clears throat> Господи, Владико наш, яке то величне на цілій землі Твоє імення! Слава Твоя понад небесами! З уст дітей і немовлят учинив Ти хвалу ради своїх ворогів, щоб знищити противника і месника. Коли бачу Твої небеса, діло пальців Твоїх, місяця, зорі, що Ти встановив, то що є людина, що Ти пам'ятаєш про неї? І син людський, про якого ти згадуєш? А однак учинив ти його мало меншим від Бога, інший переклад пише від ангелів, славою і величчю ти коронуєш його. Учинив ти його володарем творива рук своїх, все під ноги йому вмістив. Худобу дрібну та биків їх усіх, а також степових звірів диких, і птаство небесне та риби морські, і все, що морськими дорогами ходить. Господи, Боже наш, яке те величне, яке то величне по цілій землі Твоє імення. Амінь. Хотів би нагадати коротко. Господь говорив сьогодні до нашого серця, до мого серця, що, щоб ми шукали єдності, щоб ми були разом. Знаєте, наших попередників, брати і сестри, які пам'ятають ці часи, вони тішилися в часи комунізму, вони тішилися тим, що вони збиралися в Домі Божому. Вони тішилися те, що вони чули Слово Боже. Знаєте, і коли ставали на коліна, небо відкривалося.
Переживали благословіння, і апостол, і псалмист, він говорить, яке це добре бути разом братам вкупі, і сестри також. Хай Бог благословить, що ми цього шукали, щоб ми прагнули цього, знаєте, не лишали, як каже Писання, не лишайте зібрань. Я розумію, що ми всі люди зайняті, дуже зайняті, в нас роботи, в нас не, не хватає часу. Знаєте, я пам'ятаю, коли мої батьки були ще живі, я приїжджав до них, вони тішилися тим, знаєте, коли ми бачили один одного, коли ми спілкувалися один з одним. І я розумію, що Бог, він вище стоїть. Сказано про сутність Бога, каже, що якщо чи може забути мати немовля своє плід утроби своєї, а якщо й забуде. Любов. Бог показує любов свою до нас, людей, до мене і до кожного з нас, брати і сестри. Бог показує свою любов. Каже, то я не забуду. Я тебе не забуду. Слава нашому Господу! І каже, коли Писання говорить про дім Корнилія, коли Петро прийшов, Корнилій побачив післанця від Господа. Коли він побачив його, каже, ти добре зробив, що прийшов, тепер ми всі стоїмо перед ким, брати і сестри? Перед Господом. Ми всі стоїмо перед Господом для чого? Щоб і почути, що скаже Господь. А Господь має що сказати. Господь має що сказати до моєї і твоєї душі. Тому що ми в тілі, тому що в нас є боротьба, тому що ми обезсилюємося, а Господь нагадує нам. Господь ще раз і ще раз каже апостол Павло, хоч ви знаєте про це, я не перестану вам нагадувати. І тому, коли ми сходимося, Господь нам нагадує, брати і сестри. Не брати, проповідники чи співаки, Господь нам нагадує через Слово Своє, через пісні про те, що нам потрібно ще, ідучи по цій земній дорозі. І тому ми добре зробили, що ми прийшли перед лице Господнє, щоб разом, разом, брати і сестри, стояти перед Господом. Перед Господом. Знаєте, Асаф каже, коли я прийшов в святиню Господню, я зрозумів, на якій дорозі стоять безбожники. Асаф, чому ти, ти там десь за, за межами цього будинку, за, ти що не розумів, що де вони стоять? Ні, не розумів. Не розумів, оказується. Але коли прийшов в дім Господній, Писання каже, де збереться, сьогодні нам нагадувалось, двоє чи троє в ім'я, я серед вас. Бог каже, я серед вас, слава йому.
Дух Святий, Він працює в наших серцях, коли ми збираємося. І тому хай Бог благословить, щоб ми разом шукали єдності, шукали, знаєте, тої спільності один з одним, з нашим Господом. Писання каже, такі жертви приємні Богові. Такі жертви приємні, Бог дивиться на це. Бог враховує це. Це не я сказав, це Писання говорить. І тому брат наступний, він говорив, як зберегти свою душу. Там заголовок, як зберегти свою душу, брати і сестри, втікти під покров Ісуса. Прийти до Ісуса. Христос каже, прийдіть до мене всі. Немає різниці, ким ти був, хто ти, чи, чи якась залежність, чи щось інше. Христос каже, прийдіть до мене всі. Стружені, обтяжені. Я заспокою вас. Я дам вам спокій. Візьміть ярмо моє на, візьміть моє ярмо на себе, бо ярмо моє любе, а тягар мій легкий. Христос, Він закликає, знаєте, щоб ми йшли до Нього. Взяли хрест, Христів хрест. Зректися самого себе сьогодні нам Господь нагадував через Слово Своє. Зректися – це не жаліти себе. Часом буває ми, знаєте, як Петро казав до Христа, Господи, пожалій себе. Ну, нехай не буде з тобою. Часом буває, приходять в наші серця думки такі, ну, Іван, нехай, гай пожалій себе, відпочинь трошки. Побудь вдома, залишися, та там є кому. Чому ти постійно? Знаєте, каже Писання, щоб ми не жаліли себе. Для Господа віддавали. Чому? Тому що Христос, Він віддав себе. Тому що Бог не пожалів Сина свого Ісуса Христа. Заради кого? Брати і сестри, заради, заради кого? Заради праведників. Заради успішних людей в цьому, ну, такі, які не потребують покаяння. Заради грішників. Бог бачив мене і тебе, брати і сестри. Нас усіх Бог бачив безвихідь, Він бачив нашу неміч. І Він не пожалів Сина свого, праведника, за грішних людей. Той, який був непорочний, святий, помер за грішних, за нас, брати і сестри, за нас з вами, щоб наші імена, вони були записані в книзі вічного життя. Повертаємося до прочитаного тексту, де псалмист, він говорить про те, яке то величне ім'я Твоє, Господи, по цілій землі.
По цілій землі, брати і сестри, велич Божа, вона проявляється у творінні Божому. І псалмист говорить, коли я дивлюся на, на зорі, на небо, коли я дивлюся на все, що ти створив, воно говорить про щось. Воно говорить про те, що в нього є Творець. Воно говорить про те, що є батько цього всього. І коли ми читаємо книгу Йова, ми бачимо тридцять дев'ятий, тридцять восьмий розділ про те, що де Бог він стоїть, він в розмові із Йовом і пояснює, говорить йому про творіння своє, про велич, про славу, і каже до нього, чи де ти був, коли заложувались основи землі? Де ти був? Чи, чи ти поставив границі вод морських, чи вод океанів, річок? І далі Бог, Він відкриває про свою славу, про велич, про те, що те, що Він зробив, це не під силу нікому із нас, брати і сестри. Жодній людині на цій землі, яким би вона себе не називала, воно не під силу. Але знаєте, що саме, знаєте, вражує нас, людей, мене, по крайній мірі, я коли читаю, я, я дивлюся велич Божу. І написано, Псалом вісімдесят дев'ятий каже такі слова, де псалмист говорить так: «Перше, ніж гори народжені, і поки ти витворив землю та світ, від віку й до віку ти Бог. Ти людину вертаєш до пороху і кажеш, вернітеся, людські сини, в очах твоїх тисяча літ, немов той день вчорашній, який проминув, як та сторожа нічна». І коли ми читаємо Боже Слово, ми бачимо, що життя людини, воно в Божих руках. Брати і сестри, дорогі друзі, Бог поставив границі життя людини. Моє життя і ваше життя в руках Бога. Він поставив границі, і апостол Павло, проповідуючи в Євангелії, в дії святих апостолів, написано так, що для чого Бог Він дав життя людини на цій землі? Хтось сказав побудувати дім, народити сина, дочку, посадити дерево. Але Писання нам говорить зворотнє. Писання говорить, що, щоб людина шукала Господа. Чи не знайде Його, хоч він недалеко від кожного з нас. Брати і сестри, Писання каже, ми ним живемо. Ми ним дихаємо, ми ним рухаємося, якби не Господь.
І тому хай Бог допоможе нам, друзі, розуміти, що то є людина. Псалмист каже, коли я дивлюся на це все, то що то є людина, що ти пам'ятаєш? Питання стоїть, а чи насправді Бог пам'ятає про мене? Чи Бог знає про мене? Чи Бог переживає за мої, за, за мої проблеми, чи щось, чи те, з чим ми зустрічаємося на цій земній дорозі? Я хочу сказати, Бог пам'ятає про кожного. Бог пам'ятає про тебе і про мене, брат, брат і сестра, дорогі друже. Каже псалмист, то що то є людина, що ти пам'ятаєш про неї, і син людський, про якого ти згадуєш? Про якого ти згадуєш? Каже пророк Ісая, що коли я дивлюсь, каже, е, з першого вірша каже, небо престол мій, а земля підніжок ніг мій, говорить Господь. Небо престол, ми розуміємо велич Божу, щоб нам зрозуміти, хто такий Господь. Каже, небо мій престол, а земля підніжок ніг моїх. Який же то храм, що для мене збудуєте ви, і яке місце його відпочинку, говорить Господь. От де те місце, де Господь міг би знайти для свого спочинку? І каже Господь далі в наступному вірші другому, і при тому всьому, брати і сестри, незважаючи на цю велику безмежну велич нашого Господа, незважаючи на те, що те, що ми бачимо, видиме і невидиме, чим ми користуємося і, і чим не користуємося, це створено ним. І каже Господь, при тому всьому, я дивлюся, я дивлюся на вбогого, я дивлюся на розбитого духом, і я дивлюся на тремтячу над моїм словом. Брати і сестри, Бог дивиться на таких людей. Можливо, хтось думає, Бог дивиться, можливо, ну, має люди авторитетні в цьому світі, досягли певних успіхів, як брат переді мною говорив, мудрі люди, є мудрі люди, які залишилися, можливо, десь там трохи на сторінках книжок. І Бог, можливо, про них більше пам'ятає. Дорогий друже, Бог пам'ятає про тебе і про мене. Слава Йому! Бог пам'ятає, Він доказав це на ділі, брати і сестри. Він післав Сина свого Ісуса Христа. Оце величне святе ім'я.
Ісусі. Каже, настільки Бог полюбив цей світ, що віддав Сина свого Ісуса Христа, щоби кожен, хто вірує в Нього, він не загинув, але мав вічне життя. Брати і сестри, це любов Бога до нас, людей, простих людей, немічних, безсилих, які хворіємо, які спотикаємося, які часом в такі перепльоти попадаємо в цьому житті та й думаємо: Господи, звідки це на мене спало? Бог пам'ятає про таких людей. І в таких, знаєте, ситуаціях Бог спонукує нас, щоб ми піднімали зір свій до того, хто може допомогти, до того, хто може протягнути руку милості. Це наш Господь. Ісус, слава Йому. І каже пророк Ісая в сорок третьому розділі, з першого вірша там написано слова такі, каже, я назвав тебе по імені, ти є мій. Брати і сестри, я не знаю вас, як звати всіх, ну, когось знаю, але я знаю одне, що Бог знає кожного. Бог пам'ятає про кожного, незважаючи на його велич, незважаючи на його славу, Він пам'ятає, Він знає, як вас звати, Він знає, чим ви живете, Він знає ваші, бачить ваші сльози, Він бачить ці таємні, таємну вашу кімнату, де, можливо, ви задаєте питання, як свій час. Знаєте, Йосип, який е, мав взяти в дружину е, Марію, і коли знав, що вона вагітна, він положив в серці своєму відпустити її. Будучи праведним мужем, подумав, брати і сестри, просто подумав, і Бог з'являється в йому сні. Дивіться, наскільки Бог пильнує наші думки, брати і сестри. Наскільки Бог є, Він Бог пильнуючий. Він пильнує моє і твоє життя. Він попильнував над тим, щоб я і ти мали вічне життя, щоб ми мали спасіння, щоб наше ім'я було записано в книзі вічного життя. Це Він попильнував, той великий Бог, якого небо небес воно не вміщає. Брати і сестри, і Він пам'ятає про тебе, слава Йому. Хай Бог благословить і каже Писання, що Він викупив, ми є власність Його. Бог викупив нас для себе у власність. Апостол Петро, він пише в Післанні, що Ми є власність, ми є власність Божа, народ святий, царственне священство, люди, які Бог взяв у свій уділ, брати і сестри. Це велике благословіння, щоб бути, щоб Бог, Він зглянувся і взяв тебе і мене в свій уділ, в свою спадщину. Власність Божа, брати і сестри. Коли ми йдемо по дорозі, ми бачимо власність, да, написано. Це означає, що це означає? Ти не маєш права туди заходити. Бог каже, власність моя, я і ти. Власність Його, це є церква Божа, в якій знаходишся ти і я, слава Господу. Це милість Божа. І тому ми повинні цим цінити, брати і сестри. Хай Бог благословить кожного із нас і допоможе нам це пам'ятати і прославляти нашого Господа в нашому житті. Каже, бо Він нас вибрав, Він нас відокремив, Він взяв у власність для чого? Є призначення, щоби звіщати чесноти того, хто покликав нас із темряви до дивного світла свого. Слава нашому Господу! Ми були у царстві темряви, а Бог покликав до царства свого улюбленого Сина Ісуса Христа по милості своїй. І тому нехай Господь благословить, брати і сестри. І знаєте, коли читаю ці, <clears throat> це місце, перед нами служили дітки сьогодні. І цей вірш третій, він пише: «З уст дітей і немовлят учинив ти хвалу». Брати і сестри, це виконання Божого Слова. Це виконання Божого пророцтва, коли перед нами стоять дітки і хвалять ім'я живого Бога. Той, хто створив, той, хто понад усім. Той, хто є початком усього, всього видимого і невидимого. Як каже Писання, споконвіку було Слово, і Слово було Бог, і Бог було Слово. І цей Бог, він пам'ятає про дітей. Цей Бог пам'ятає про дітей. Це не просто так записано на сторінках Святого Слова, на сторінках Євангелії. Христос каже, не бороніть діткам приходить до мене, бо таких є Царство Небесне. І, знаєте, тішиться серце, коли бачиш, коли, можливо, для когось тяжко. Можливо, для когось це якось, ну, а чого, що немає, має, дорослі мають бути. Знаєте, тішиться тим, що виконується Боже Слово. Що Бог залишається вірним своєму Слову, брати і сестри. Він, це Він учинив хвалу собі, чуєте? Бог учинив хвалу собі з уст чиїх? Дітей, з уст немовлят. Ти учинив, щоб знищити месника. Це, це як, знаєте, проголошення того, що а де твоя сила, де твоє жало?
Хай Бог благословить, благословляємо дітей наших, щоб вони служили для Господа. Благословляємо наших дітей, щоб вони славили Бога, щоб вони хвалили ім'я Боже. Тому що Він достойний слави. Він достойний прийняти всю славу. Це той Бог, який полюбив нас, мене і тебе. Я хотів би прославити Його, тому що Він достойний слави. Я хотів з вами, знаєте, сказати: Господі, дякую. Дякую за те, що Твоє Слово, воно, воно виконується. Написано, що одна, ні одне слово, воно не пройде так, воно все виконається. Скоріше небо і земля пройде, але слово моє, каже Господь, воно не пройде, бо я пильнуючий Бог. Бо я пильнуючий Бог, коли Христос був на землі, і люди, які бачили чудо, яке творив Христос, і коли в храм посходилися, і написано, що діти, вони прославляли Бога. У храмі діти прославляли Бога, звеличували ім'я Боже. І, знаєте, деяким людям це, це не подобалося, і сказали: вчителю, ти чуєш, що заборони їм. І він каже, чи не читали ви? Чи не читали ви, що з уст немовлят і дітей він учинив хвалу собі? Це це пророче слово. Пройшли сотні, тисячі років, а воно виконалося, а воно збулося, і воно збувається, брати і сестри. Те, що Господь сказав, що Він прийде за своїми, за церквою своєю, яку Він взяв у власність, Він вибрав всього світу, Він прийде за нею. Це істинні правдиві слова. Хай Бог благословить кожного, ми подякуємо Господу, прославимо, будемо молитися і за діток наших, щоб Господь благословив, щоб Господь зберіг, щоб вони були під покровом Його, Божим покровом. Тому що в майбутньому ми так розуміємо, якщо Христос не прийде, це, це будуть співаки, це хористи, це будуть пророки, це будуть служителя, це будуть пастори. Будемо просити Божої милості для їхнього життя і прославимо Господа. Бог пам'ятає про кожного із нас. Брати і сестри, слава Йому! Давайте подякуємо за це. Амінь.